Луганський обласний академічний український музично-драматичний театр представив на фестивалі «Дніпро. Театр. UA» дві постановки – спектакль «ІХ ТАМ НЄТ» та виставу «Хто я?».
Зараз Луганський театр базується в місті Суми на базі Сумського національного театру, тому що наша будівля повністю зруйнована. Наш театр вже дважди є переселенцем в Україні. Спочатку у дві тисячі чотирнадцятому році ми переїхали з Луганська до Сєвєродонецька, і в двадцять другому році ми переїхали спочатку до Дніпра, а потім уже до Сум. Ми привезли дві вистави. Сьогодні у нас вистава «ІХ ТАМ НЄТ» за мотивами п'єси Алекс Вуд «Четверта стіна», режисер-постановник, головний режисер нашого театру Максим Булгаков. Друга вистава відбудеться завтра, це «Хто я?», за п'єсою «Бридки» Маріуса фон Майнбурга, також режисера-постановника не нашого, але Станіслава Садаклієва, чернігівського режисера. Це, до речі, остання прем'єра, яка відбула, відбулася на сцені Луганського театру в Сєвєродонецьку вісімнадцятого лютого.
Слухайте, е, Жан? Дивне ім'я. Жане, це непогано, але як би це сказати? Розумієте, ви розповідаєте його трохи монотонно.
Перепрошую, що вам не сподобалось?
Стривайте, я ще не договорила. Текст дещо вшанований. Розумієте, тут потрібно більше відчути драму. Тема серйозна.
Я дуже драматична особа. Знаєте, чому я обрав це ім'я?
Дайте мені нарешті договорити.
Перепрошую, ви просто робите такі паузи, що я не розумію, коли ви. А ще постійно кажете, розумієте? Точніше, ви питаєте, розумієте? Я ж думаю, що треба щось сказати.
Сподіваюсь, ви договорили? Запам'ятайте на майбутнє, я не люблю, коли мене перебивають актори.
П'єса розповідає, як молодий актор Жан приходить на кастинг. Раптом він починає бачити глядачів там, де їх не повинно бути. Глядачі у залі, глядачі на подвір'ї, глядачі в квартирі. Вони скрізь. Все це чиясь гра, а ти лише персонаж у чужій виставі. Спробуй, знайди вихід. Вистава «ІХ ТАМ НЄТ» – це сюрреалістичний абсурд на одну дію за мотивами п'єси Алекс Вуд «Четверта стіна». Режисер-постановник, сценографія та пластичне рішення поставив заслужений артист України Максим Булгаков.
П'єса називається «Четверта стіна», а вистава називається «ІХ ТАМ НЄТ». П'єсу «Четверту стіну» написала авторка Алекс, Алекс Вуд. Я побачив в неї, як система за поребриком руйнує людей, і результат їх діяльності ми бачимо зараз в ці часи. Насправді в тексті ніяких змін не було, може там є деякі доповнення, Може, іншим комусь слова якісь пішли. От, і трошки імена позміняли. А сама структура і все те, що було написано в п'єсі «Четверта стіна», майже нічого не змінилося. Просто а, такий текст, і ми так його побачили, і так його висловили, як висловили. Так, не виховуйте своїх дітей, будьте сильними, не йдіть на поводу у недолугих керівників.
Після спектаклю глядачі залишилися в захваті від акторської гри, спецефектів та переданої життєвої ситуації. Адже за їх власними словами, ніхто не має диктувати нам, українцям, свої умови і надавати свої сценарії життя.
Розумієте, я сама з Маріуполя, і для мене у душі все перевернулося. Я неймовірно рада, що я прийшла сюди і ощутила оте, що не можна, не можна нам зламатися, не можна нам впасти на коліна. І завдяки навіть оцим словам, отой сміливості, що неймовірна ігра акторів заставляє думати, замислюватись, восхищатися тим, що наш український народ – це незломний народ. Не можна його поставити на коліна, не можна грати під чиї-то дудку. Український народ розумний, сміливий. І оця п'єса, оця постанова, вона ще і ще і ще підтверджує те, що перемога буде тільки за нашим народом.
Ну, мені дуже, по-перше, сподобалась вистава, давно такого не бачив, давненько. Музичний супровід, сценографія, все це було непогане. Прям мені це зайшло. З особистого життя, ну, навіть так зараз після відразу не можу згадати. Але це ставив Луганський театр, я сам зі Слов'янська, Донецька область, це мої співвітчизники, Донбас, це все, а Донбас – це Україна. І е, дуже гордість, що навіть мистецтво, коли ти переїжджаєш, твій театр переїжджає спочатку в одне місто, потім в інше, і війна, і все одно люди творять. І це, це прекрасно.
Фестиваль театрального мистецтва «Дніпро Театр ЮА» триватиме в Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка до двадцятого серпня. Наступна п'єса, якою будуть дивувати глядачів, має назву «Хто я?». Ян Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини D один.